Культурний Рамштайн і радикальне скорочення бюджету на культуру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Які з цих намірів влади щирі? Чи загрожує українському кіно та книгам зникнення вже наступного року? Чому режисери б'ють на сполох?
Просто зараз йде битва за український, за бюджет, і бюджет культури зменшився декілька разів. Бюджет на виробництво фільмів просто не існує. Не існує. В цьому році практично закінчаться е, в прокаті фільми, які були зняті до повномасштабного вторгнення.
Режисер Олесь Санін зняв культову стрічку «Довбуш». Це касовий екшен, який в прокаті з'явився вже після вторгнення влітку двадцять третього року.
Якщо говорити про кінокоманду фільму «Довбуш», п'ятеро загинуло, семеро пропало безвісти, сімдесят зараз служать в лавах Збройних сил України і в силах оборони, включаючи акторів, каскадерів, піротехніків, буквально зараз десь на лінії зіткнення Курської області. Двоє акторів шістдесят восьмій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша.
А тим часом сам режисер і багато інших іменитих діячів культури зібралися на форум «Віакарпатія», який нещодавно відбувся в Києві. Міркували про те, як зберегти нашу культуру і нашу ідентичність, як її захистити від нашої ж влади, яка взялася урізати видатки на стратегічні програми. Як не втратити те, за що воюють хлопці з команди Олеся Саніна.
У Віакарпатії ми всі намагаємося проявити і виявити досягнення української культури, поговорити про її проблеми, як і проявити і захистити, тому що зараз під час цієї шаленої кривавої війни, куди заходять, заходить москальнота, вони що роблять? Що найбільше лихо? Що найбільше лихо, що так допустили легко зайти на південь, вони нищать все. Архіви, всі історичні якісь дані забирають, розкрадають, так, щоб, так як Шевченко писав, що, ну що, нас тут не було, наймали татарам на пашу. Так, так, так він е, там пише. Розумієте?
І не випадково цей форум, який зараз ми проводимо всьоме, перші роки відбувався в двох місцях сили – в Верховині і в Криворівні. Ці карпатські гуцульські села, міста стали місцем, яке завжди притягувало представників як української культури, так і української політичної думки. Грушевський, Франко, Леся Українка, можна перелічувати ці прізвища. В міжвоєнний період це було територією Польщі. І наші польські друзі і колеги так само завжди були закохані в Гуцульщину, в Гуцульщизну. Станіслав Вінценз, премію якого ми будемо вручати, народився там, жив там і прославив цей край на цілий світ.
Культура – це, як я сказав, базис, і це, і це спосіб виживання народу, ідентичності спільноти. Тому в такі кризові моменти відбувається спалах культурний, тому що нам треба показати самим себе і іншим, хто ми є такі, і чому ми не можемо бути кимось іншим. Тому от під час війни якраз і, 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 і відбувається такий от вибуховий, вибухове зростання культурного продукту і якості культурного продукту в тому числі.
Війна – це потужна емоційна напруга, яка впливає на кожну людину, яка впливає на націю в цілому. І не дивно, що в такий час, коли особливо боляче, з'являються культурні успіхи і шедеври. Завдання держави – культивувати це, не втратити момент, запропонувати творчим особистостям правильний менеджмент. І, звісно, фінансування. Нам доводиться часто чути фразу: якщо під час війни скорочують бюджетні видатки на культуру, то за що ми тоді воюємо? Цю фразу приписували Вінстону Черчиллю, хоча підтверджень, що британський прем'єр дійсно так говорив, немає. Вона вже почала жити своїм життям. Погодьтеся, дуже влучна фраза, майже як аксіома. Я пам'ятаю, як Володимир Зеленський під час вручення Шевченківської премії, здається, позаминулого року, посилаючись на Черчилля, говорив це з театральної сцени, де, власне, вручав Шевченківські премії. Тому я не можу зрозуміти, як влада писала черговий пафосний план. Цього разу культурного Рамштайну, і водночас викреслювала з бюджету гроші на кіно, книги, ну, на музеї нібито зберегли. Це також наша зброя, яка вже довела свою ефективність у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і вона досі стріляє.
Ми реалізуємо формат культурного Рамштайну. Для України потрібна підтримка перекладів українських авторів іншими мовами, створення сучасних культурних просторів.
В проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік, який на початку осені надійшов до парламенту, було передбачено такі скорочення: охорона культурної спадщини, повернення культурних цінностей, державна мовна політика – мінус вісімдесят відсотків від бюджету двадцять четвертого року, Держкіно – мінус сімдесят п'ять відсотків, Інститут книги – мінус шістдесят два відсотки, Український культурний фонд – мінус тридцять три відсотки. Я був особисто колись причетний до створення Інституту книги Українського культурного фонду. Вони з'явилися в шістнадцятому-сімнадцятому роках. Я тоді очолював парламентський комітет з питань культури. Нові інституції відмінно себе зарекомендували, і таке радикальне скорочення бюджету закінчилося б їхнім знищенням. Врешті, як підривом інших важливих напрямків. Тому між першим і другим читанням бюджету ми разом з колегами, яким не байдужа наша культура, ініціювали публічний тиск на владу. Таким чином, нам вдалося зберегти фінансування принаймні Українського культурного фонду на двадцять п'ятий рік в тому розмірі, який був у двадцять четвертому році – двісті п'ятдесят мільйонів гривень. А от видатки на інститут книги скоротили на п'ятдесят відсотків – двісті сімдесят вісім мільйонів гривень. Планували скоротити на шістдесят два, колись спочатку це Кабмін пропонував. На жаль, не вдалося відстояти фінансування Держкіно. Його успіхами в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках захоплювалася вся країна. Тому виробництво українських фільмів уряд скоротив вчетверо.
Номінально майже нічого не змінилося, але фактично з урахуванням зростання цін і девальвації гривні реальне скорочення видатків Мінкульту становить тридцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка.
Цікаво, як тоді створювати український контент, який має витіснити російський? Саме це з трибуни Верховної Ради обіцяв в своєму плані стійкості президент Зеленський.
І найочевидніше, цілеспрямоване, системне створення нашого українського контенту, такого контенту, який здатен повністю замістити російський контент.
Водночас влада вперто не погоджується і не хоче закривати єдиний телемарафон. Ніякої доцільності чи ефективності від нього на третьому році війни немає. Проте ця платформа провладної пропаганди наступного року отримає півтора мільярда гривень. Це як два бюджети всього українського кінематографу в двадцять четвертому році. Або як дев'ять бюджетів у двадцять п'ятому році. До речі, напередодні ухвалення бюджету на наступний рік Єврокомісія розкритикувала витрачання державних коштів на цензурований телемарафон і на телеканал «Рада».
У дві тисячі двадцять третьому році український уряд інвестував державні кошти в проєкт телевізійного марафону. Варто переоцінити, чи є це найкращий майданчик для вільної дискусії. Звіт Єврокомісії за дві тисячі двадцять четвертий.
А поки влада боїться вільної дискусії, вона вирувала на панелях Віа Карпатія. Ми говорили не лише про культуру, а й про безпеку, про оборону, і не тільки про Україну, бо ми не окремий континент, а загалом про Європу, частиною якої ми є. Це наш цивілізаційний параметр. Коли я створював міжнародний форум Віа Карпатія у вісімнадцятому році, то бачив у ньому відображення нашої європейської сутності.
Без культурного периметру не буде справжньої безпеки. А якщо ми не, не всередині того периметру, то ми взагалі в сірій зоні, культурній. Так само і в безпековій. Якщо ми не всередині периметру євроатлантичного, то ми також в сірій зоні. І я бачу дуже глибокі сенси у перегукуванні цих двох великих компонентів сьогоднішньої програми – культурного і безпекового.
Що ж, не просто так учасники культурної панелі на Віа Карпатія, які за своєю сутністю гуманітарії, так щедро використовували військову риторику. Геніальний Іван Малкович прямо сказав, що наша культура потребує своєї П П О.
Знаєте, це П П О мало би бути ще з сімнадцятого, а може і з шістнадцятого століття, щоб захищати нашу культуру, але його не було. Його не було. Вона нищилася, вона запозичувалася, вона привласнювалася.
І е, зараз е, в Віа Карпатії важливі ці діалоги про наше входження на наші спільні цінності Східною, Центральною Європою.
Для того, щоб Україна створила П П О для культури, не потрібен Рамштайн. Достатньо просто не урізати її і без того куций бюджет. Владі вже час усвідомити, на відміну від Петріотів чи еф шістнадцять, геніальних режисерів чи поетів нам ніхто не дасть і навіть не продасть. На фестивалі Віа Карпатія ми ще раз переконалися, що такі талановиті люди в нас є. Ми відкриваємо їх для українців, адже вони творять справжні дива. Як, наприклад, Ростислав Держипільський, як він поставив колись гуцулку Ксенію просто в горах, а цього року був нагороджений премією Станіслава Вінценза. Вінценз – поляк, який на повні груди дихав Україною, написав епос на високій полонині і таким чином відкрив нашу Гуцульщину всьому світу. На форумі в Києві ми вже всьоме вручали відзнаку на честь Вінценза. І Чеслав Мірош, Мілош, який писав про родинну Європу, теж казав, що його вчителем і справді найбільшим товаришем був Станіслав Вінценз. І коли ми говоримо про родинну Європу, як правило, згадуємо і Чеслава Мілоша, і Станіслава Вінценса, і багатьох інших видатних постатей, які розуміли, що Європа складається з малих батьківщин.
Лауреатом премії імені Святослава Вінценса у дві тисячі двадцять четвертому році став режисер, генеральний директор і художній керівник Івано-Франківського драматичного театру Ростислав Держипільський.
Велика честь, велика честь бути лауреатом премії, яку носить, яку носила людина, вклад в українську культуру, якої важко переоцінити, і яка зробила для популяризації Гуцульщини. Але я вам скажу, що я теж гуцул, і я неймовірно люблю цей край. Я люблю ці гори, потоки, ріки, полонини, як співається в піснях. І річ в тому, і, звичайно, моїх гуцулів.
Ми здобуваємо тисячі маленьких перемог у культурі, які повинні завершитися великою перемогою. Навіть на третьому році війни українські таланти підкорюють світ. Шість фільмів, створених під час Великої війни, мали світові прем'єри і здобули відзнаки. Лише в двадцять четвертому році вісімдесят сім українських книжок перекладено на двадцять п'ять мов світу. У дві тисячі двадцять другому році іноземці придбали права на понад двісті тридцять наших книг. Це майже вдвічі більше, ніж в попередньому році, коли було продано права на сто двадцять книг. Та попри ці успіхи, наша культура зазнає болісних і безповоротних втрат. Після вторгнення сто двадцять п'ять митців загинули на фронті, а сотні досі захищають Україну зі зброєю в руках. Наші втрати і здобутки повинні завершитися великою перемогою. Її суть влучно сформулював Микола Хвильовий: «Геть від Москви даєш Європу». Не раз здавалося, що Москва перемогла. Ще десять років тому вона тотально домінувала в культурному інформаційному полі України. Наш шоу-бізнес, наші книги, кіно, телебачення – всі вони були на межі знищення. Здавалося, що Україна в Україні зникла назавжди. Але ми вирвалися з цього пекла. Як це було, дивіться в нашому новому документальному фільмі «Моя прекрасна колонізація». Ви її знайдете на моєму ютуб-каналі і не пропустіть. Друзі, якщо вам важливо знати правду про українську культуру, про наше сьогодення, наше майбутнє, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої історії, ми їх обговоримо. Це допоможе алгоритмам YouTube просувати наші розмови для ширшої аудиторії. Бо в Україні присутні дві правди: одна в телемарафоні, інша справжня. І саме про неї я тут розповідаю. До зустрічі в наступних випусках.